Друзі, вітаю! Я сьогодні знаходжуся в гостях у дуже цікавої людини. Це Олексій Сизонович. Це людина, яка виробляє ось такі пауербанки. Цей, наприклад, на п'ятдесят чотири тисячі чотириста міліампер. Це, до речі, дуже знаменита людина, так, Олексій? Е, він був в полоні три з половиною роки. Тому е, цю людину дуже багато хто знає, тому хто кому цікаво, загугліть. В нього є свої канали, телеграм-канали, фейсбук-канали, так?
Да, все є в мене.
Да. Але ми зустрілись з приводу ось такої цікавої штуки. Це пауербанк, який, причому ми поговорили з Олексієм, скільки разів його можна, скільки циклів зарядки, ви сказали, в нього?
Ну, п- батарея предусмотрена э, заводом, изготовителем самих батарей.
Угу.
Э, предусмотрено три тысячи раз циклов.
Тобто, от, от такий пауербанк великий, тобто він е, може працювати, ну, п'ятдесят чотири тисячі міліампер, вона сама за себе каже, що це дуже довгий, довгий процес підзарядки. Тобто можна зарядити там десять телефонів легко, ще й по декілька разів.
Так.
Так. Тому е, ось такі пауербанки він виробляє сам. Е, я думаю, що не секрет вже ні для кого, з чого це виробляється. Ви ж самі розумієте, це акумулятори від електронних оцих, да, використаних.
Да, да.
Тому е, одразу хочу попросити вас, якщо, щоб ви не викидали це все. Якщо ви, ви можете назбирати і відправити безпосередньо Олексію, так?
Да, ну, на Facebook у мене є адреса.
Е, мало того, там буде і адреса на Facebook викладена, і там буде в шапці профілю чи під цим відео, залежно від якого, де ви дивитеся це відео, буде повна, повна інформація. На кого, телефон Олексія. Якщо люди захотять е, позвонити вам, поспілкуватися, це можливо?
Можливо, можливо.
Тому Олексій з радістю відповість вам на ці питання, але це ще не все.
Відповім тільки по дзвіночку, так як нема часу сидіти писати.
Да, Олексія тут такий, знаєте, творчий безпорядок, тому, але що виходить ще з таких штук? Це отакі ліхтарики він робить з тих же речей. Тобто червоні, вона може чорно-бі, червоно-білі бути, окремо білі, їх дуже зручно хлопцям використовувати. Так? Вони підзаряджаються самі ще, да?
Да, да, підзаряджається, мають свойство підзарядки.
Тобто їх, тобто це такий собі е, ліхтарик червоний, ну, хлопці знають, для чого вони. І е, Олексій віддає ці всі речі абсолютно безкоштовно. Тому я хочу, щоб ви зрозуміли, що наскільки е, оці всі штуки ваші дуже потрібні. Так?
Да, дуже-дуже потрібно.
<laughs> І ще, і ще мало того, я хочу, якщо у вас є вдома непрацюючий по У П С, то Олексій виробляє такі нереальні штуки, до неї підключається звичайний акумулятор автомобільний.
У П С, да.
Отут в нього стоять гнезда, можна е, заряджати телефон, а ось тут переходник на двісті двадцять. Тобто це практично там Бандера-банк, е, який приспособлений до автомобільного акумулятора. І, до речі, через нього, через шнурок можна заряджати і акумулятор автомобільний. От тут всі роз'єми.
Людина дуже цікава. І, до речі, якраз один пауербанк, а може і два. Да? Сьогодні вже він передає мені, я вже буду звітувати там зі сходу, коли буду передавати хлопцям. Тому що у нас війна за ці пауербанки, вони дуже їх люблять. Вони самі розумієте, коли хлопці там на нулі, то без живлення ніяк. Тому, як завжди, з вірою в вас, з вірою в Україну, з вірою в Збройні Сили України. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Тому, будь ласка, долучайтеся, долучайтеся до ось такої допомоги. Це дуже-дуже допоможе нашим хлопцям. Ну, а це помічниця пана Олексія Тетяна, яка одразу передала нам коробочку тепла для хлопців.
Привіт.
І це безпосередньо від її доньки. Катруся, дякую тобі щиро за твій подарунок. Мені такі передали оберіг. Тепер він постійно буде зі нами в дорогу їздити.
Дякуємо вам дуже раді. Дуже раді вас бачити у нас.
Працюємо, працюємо далі. Дякую всім.
Слава Україні!
Героям слава.